Вітаю, друзі! З вами Христина Ярема, і це урок української мови для сьомого класу. Тема нашого заняття – відомості про мовлення, повторення і поглиблення вивченого про текст, його структурні особливості, мовні засоби зв'язку речень у тексті. Розпочнімо з міркувань про те, що таке мова, а що таке мовлення. Натисніть відео на паузу. Запишіть свої думки в зошит. Можна сказати, що мова існує у свідомості, головах людей, як набір мовних одиниць, правил їхнього використання. Мовлення починається тоді, коли ми використовуємо мову. Говоримо чи пишемо, слухаємо думку співрозмовника чи співрозмовниці. Ми стаємо учасником чи учасницею процесу мовлення. До речі, мовлення буває усним і писемним. Отже, мова – це інструмент. Мовлення – це процес. Найчастіше в процесі мовлення ми передаємо думку чи думки й емоції за допомогою речень. Речення ж утворюють текст. Текст – це група речень, об'єднаних темою й головною думкою. Тема тексту – це його зміст, те, про що або про кого в ньому йдеться. Головна думка тексту – те, до чого він закликає, що схвалює чи заперечує, від чого застерігає. Це висновок, який випливає зі сказаного або написаного. Зазвичай текст має заголовок, який виражає його тему чи головну думку. Текст має таку будову. Зачин – одне або кілька речень, які готують до сприйняття того, про що йтиметься далі. Виклад або основна частина тексту розкриває тему тексту. Кінцівка – підсумок або висновок із висловленого в тексті. Основними ознаками тексту є пов'язаність речень за змістом, темою, наявність головної думки та її розвиток, зв'язок речень між собою за допомогою займенників, синонімів, повторів, спільнокореневих слів, сполучників тощо. Попрактикуймо! Прочитаймо давню індійську притчу та виконаємо кілька завдань.
Незрячі люди та слон. Якось п'ять сліпців вирішили дізнатися, що таке слон. Вони багато разів чули про цю тварину, але ніколи її не бачили. Незрячі підійшли до слона. Перший із них торкнувся хобота тварини, другий – хвоста. Третій тримав слона за вухо, четвертий притулився до нього, п'ятий обхопив ногу. І ось вони почали обмінюватися враженнями про слона. Перший сказав, що він дуже схожий на змію. Другий категорично не погодився і сказав, що слон – це довгий шнур. Третій говорив, що слон схожий на великий шматок тканини. Четвертий, що він як стіна. А п'ятий стверджував, що слон – це стовбур великого дерева. Сліпці посварилися. Кожний із них став, так би мовити, знавцем тієї або тієї частини тіла слона, тому не міг припустити, що існує щось таке, чого він не знає. Позиція кожного була визначена лише його особистісним досвідом. Завдання номер один. Визначте тему тексту. У тексті розповідається про п'ятьох незрячих людей, які хотіли дізнатися, яким є слон. Завдання номер два. Визначте головну думку тексту. Головна думка полягає в тому, що кожна людина має свій досвід, переконання, думки. Розуміння й повага до права іншої людини на власний погляд дають змогу бачити одну й ту саму ситуацію, у нашому випадку слона, з різних сторін. Крім того, щоб пізнати сутність явища, потрібно аналізувати його різнобічно, не покладатися лише на одне судження. Завдання номер три. Заголовок виражає тему чи головну думку? Заголовок «Незрячі люди та слон» виражає тему тексту. Завдання номер чотири. Укажіть тип тексту – розповідь, опис чи роздум. Це текст розповідь, оскільки в ньому розказано історію про незрячих і слона. Завдання номер п'ять. Чому, на вашу думку, перший незрячий сказав, що слон дуже схожий на змію, а п'ятий стверджував, що слон – це стовбур великого дерева?
Незрячі люди так вважали, тому що ці частини тіла нагадали певні предмети, тварин, про які вони вже знали. Позиція кожного була визначена лише їхнім особистісним досвідом. Завдання номер шість. Визначте, якими словами, займенниками, синонімами, повторами пов'язані речення тексту. Ці слова виділено. Отже, друге речення пов'язане з першим займенником «вони», а третє – прикметником «незрячі», який перейшов в іменник, тому що ставимо до нього запитання «хто?». Четверте, п'яте, шосте, сьоме, дев'яте, десяте та одинадцяте речення починаються порядковими числівниками. Восьме речення розпочинається зі сполучника «і». Дванадцяте – іменником «сліпці», який є синонімом до слова «незрячі». Тринадцяте – займенниками кожний із них. А чотирнадцяте – іменником «позиція». А зараз завдання, на які ви не знайдете відповідей у самому тексті, але зможете відповісти. Чим ця розповідь нагадує ситуації з вашого життя чи життя тих, кого ви знаєте? У яких творах йдеться про схожу проблему? Якщо важко дати відповідь на це запитання, то в конспекті ви знайдете покликання на притчу «Квапливі висновки». Як цей текст пов'язаний із подіями у світі? Натисніть відео на паузу, свої міркування запишіть у зошит. Читайте якомога більше. Учіться визначати тему, головну думку тексту, порівнювати один твір з іншим, робити власні висновки. Недарма Василь Сухомлинський говорив: читання – це один з витоків мислення і розумового розвитку. Опрацюйте конспект, виконайте тести. Дякую за увагу! Побачимося!